Христос воскресе, браті і сестри, воістину воскресе! Я хотів це не звернення, а довести інформацію, хоча голові нашої держави, гаранту Конституції, голові Верховної Ради і силовим структурам поділитися ними, хоча вони знають, що сталося в Хмельницьку, де віруючим людям, нашому предстоятелю, єпископам, не дозволили соборно освятити храм. Ви знаєте, ну, слів не хватає, щоб висловити своє обурення керівникам нашої держави, силовим структурам нашої, керівникам області. Я в 1991 році жив в державі Ізраїль. Я жив в Єрусалимі. Я працював в Ізраїлі. Це був стан війни. Це було непрестанно, ти чув вистріли зброї, що малокаліберної, що великих калібрів. І якщо ми, християни, збиралися поїхати до святині, ну вона була небезпечна для християн, тому що там мало було ізраїльської армії, чи вони мало контролювали цю частину, але там знаходилися святині, нам давали бронетранспортер, впереді з пулеметом, в автобусі сиділи воєнні і нас супроводжували для того, щоб ми доїхали до святині і поклонилися. Це ж розходи, це ж небезпека. Ну вони дбали про нашу віру. І ви знаєте, ні мусульмани, ні іудеї, ні інші іновірці не роблять скільки біди православним, як роблять наші же собраття, люди, які же тут народилися. І ви знаєте, коли ви пригнали ці нечистоти, машин нечистот, мусоровозки, Хмельницька, і не тільки хмельницька влада показала, чим вона прогодована, пропитана цими нечистотами. Якби в них була святиня якась, якщо вони відчували якусь хоч чуть-чуть віри, страху Божого, Вони б ніколи цього не зробили. Скільки наших людей виїхало в католицькі країни, протестантські країни, лютеранські країни, де там ісповідують, і вони нашим людям надали місце для молитви. Хоча з України кажуть, що вони шпіони. А ті керівники міст, держав, вони радуються, що як українці гарно моляться, як українці гарно поважають свої святині. Не кажіть тільки, що це московська. Не може бути в Хмельницькому московська, ні в Чернівцях. Ви бездарно це сієте, воно рано чи пізно, воно все зів'яне. Хоч як ви б його не питали цією надумою своєю хімією, як тепер можна сказати, но воно не має нічого московського, воно Христове. Там прославляється Христос, там прославляється Божа Матір, там прославляються угодники Божі. І ви знаєте, коли навіть сьогодні є небезпека в Ізраїлі, ісламських державах, но так з християнами православними ніхто не поступає, як поступають сьогодні наші керівники. Володимир Олександрович, кого ви привели до влади? Ви йшли на вибори, що ви сказали, що це буде по Конституції, по Конституції віроісповідування, що ви не будете в свої ту програму, в то життя, яке ви будете президентом, вмішувати церкву. Кого ви поставили? Які це силовики? Як вони не можуть забезпечити віруючим людям помолитися, які це державні службовці? Вони безчестять в першу очередь вас. А ви, якщо помилилися в своїх керівниках, помічниках, верніше, то подумайте, чи потрібні вони вам? Тому що це не вони, це ваше лице. І цей весь світ бачить ці нечистоти, цю грязь, які пропитані сьогодні влада, яка представляє, повинна представляти інтереси народу, інтереси людей і Конституцію, яку ви недавно сказали, коли там пішло вибір НАТО чи не НАТО, ви порадили всім прочитати Конституцію.
Що стосується статусу України, є статус, він в Конституції України. Там все написано. Якщо є у вас час, я впевнений, що Конституцію, до речі, ви знаєте, але якщо буде час, трішки можна почитати і українською.
Нагадайте цим можновладцям, своїм помічникам, нехай вони прочитають про релігію в Конституції. І дай Боже, щоб вони врозумілися, просвітилися, і ми по Конституції, по законах держави могли ісповідувати віру свою. А це віра Христова, це віра, яка зробила нас як націю, як освіченими, як людьми богобоязненими. Ніхто не зробив.
А це зробила Матір Церква, до якої ми належимо сьогодні. Не прикривайтеся Москвою, тому що тут це прикриваються Москвою ті, чиї батьки, діди, мами колись возили в Москву все. І це їхні діти, їхні внуки сьогодні тільки говорять про Москву. А ми говоримо про Христа, розп'ятого і воскресшого, який є животавець не тільки життя земного, а життя вічного. І дай Боже нам, браті і сестри, пам'ятати слова, що всякими скорботами нам потрібно війти в Царство Небесне. Терпінням спасайте свої душі. Нехай Господь нам допоможе тим, хто сьогодні йде за Христом. Христос воскрес, воістину воскрес! А тих, хто проти Христа, нехай Господь просвітить їх і смирить, і навчить по милості Божій, не по якійсь наказанню. Ми нікому не просимо, щоб Господь когось наказав. Ми тільки просимо, щоб Господь просвітив і врозумів. Поможи нам всім Бог.